Всім доброго дня. Сьогодні будемо міняти тормоз... головний тормозний циліндрик в нашому гольфі. Е, причиною стало то, що коли тормозиш, тормозить тільки одне коло або взагалі не тормози. Е, виявив причину по такій системі, що коли нажимаєш на тормоза, йдуть бульки з е, розширеного бачка. Щоб зняти е, тормозний циліндрик головний, потрібно відкрутити таких чотири штуцера, які, які йдуть на тормоз. І два болта, які тримаються вакуумно. Відкрутили ми всі чотири штуцера. І тепер беремо головку на тринадцять і відкручуємо головний циліндр від вакууму. Так, болти. І тепер ось такий циліндр. Маємо ось такий новий. Зараз будемо замінювати. Перед тим, як ставити новий циліндр, потрібно ретельно вимити бачок, розширений бачок. Як бачимо, там болото, сильне болото всередині. Вимити його можна або розчинником, або бензиною. Моя вам порада: бензиною і розчинником краще не чистити. Ліпше просто протерти тряпочкою і все, тому що е, не знаю, чи воно зварилось чи що, але я ледве вичистив тряпочкою всередині бачка. Так, беремо наш новий циліндр.
Ну і таким чином воно просто, просто бачок запихається. О! Є. Тепер ставимо на своє місце. Друзі, поставили наш циліндр. Нарешті закрутили наші штуцера, але перед тим як ставити, обов'язково залийте жидкість в бачок і прокачайте циліндр, щоб він заповнився жидкістю, щоб не було повітря. Зараз ми докручуємо наші болти. Надіюсь, не буде повітря в системі і не прийдеться прокачувати всі чотири кола. Ну, якщо це так станеться, тоді я знімлю окреме відео, як це зробити. Ставимо назад шланг наш вакуумний. Я його знімав для того, щоб був доступ, що він краще собі заліз. О! Є. Готово. Тормоз є. Тормоз є.